Вітаю вас! Сонячний день, <laughs> такий гарний сонячний день першого числа. Е, питали у мене в відкритому Ютубі, в відкритому каналі Ютуба е, про їжу. Я про каву там розповіла, да, трошки про чаї, каву. В принципі, я, я як і зараз вам розказую, так і в прошлому відео говорила, що тільки ви вирішуєте, як вам питатися, е, їсти, пити. Це тільки ваш вибір. Але може комусь це облегшить життя і допоможе. Е, По поводу людей, які духовно займаються, чи треба прямо одразу відрізати там від себе все. Людина, яка хоче змінити своє життя, вона і пішла в духовність, почала там прокачувати собі духовність, вивчати, як я зі своєї сторони допомагаю учням і не тільки е, вирішити це питання з їжею. Згодом вони самі по собі навіть буває таке, що вони відмовляються прям від м'яса так жорстко, е, від там алкоголю, від кави. По поводу алкоголю, да, духовним людям загалом не можна пити, і вони з часом, у мене учні, вони просто беруть і самі відмовляються, тому що їм дуже погано фізично стає. На цьому рівні бажано, щоб ви це зробили, якщо ви хочете, якщо ваша душа бажає, якщо ви будете бухати, <laughs> так що голова на наступний день наче топором розрубана, то ну, духовність не прийде ніколи. І людина, яка пила дуже довго або сильно і приходить в духовність, їй прийдеться дуже довго і важко витісняти енергії, канали, прив'язки до алкогольних сущностей, бо вони можуть йти прямо по роду. Кофе то таке, ми вже проговорили. Їжа. Те, що мені пояснили духовним людям в нашій, ну, в нашій страні, да, може там європейцям, все, от чітко пояснили, що свинину їсти не можна. Я питала, чому. Показують, що енергетично вібрації цього м'яса дуже схожі з людським. Прям по составу, по всьому-всьому. Получається, що ви якби самі себе їсте. Тобто це е, неприпустимо для людей, е, які е, займаються високовібраційно, піднімаються по духовному шляху, і вони хочуть прям далеко-далеко піти. Звісно, якщо ви десь там в ресторані сиділи і випадково там вам принесли шашлик, ви не будете верещати, е, що я не їм це, тому що там я духовна. Ну, це буде негарно. Тобто, якщо там є і вся компанія сидить, то, звісно, ну, це вам шумно буде запис, <laughs> то, звісно, кусочок там з'їв і все, якби собі нормально, нічого, за це вас не приб'ють. Е, мало і ще те, що точно не йде по вібраціям для духовних людей уже, а може і навіть ви замітили, для багатьох зміни йдуть в вібраціях землі. І просто не приймає тіло молочні продукти.
Ви, якщо теж помітили, зараз сумасшедша непереносимость у людей з молочними продуктами. Може, вона була і раніше, да? Нас ніхто не питав, болить у тебе живіт чи не болить після сиру, іменно молочного. Вібраційно воно не підходить, просто організм аж виталкує його. Просто траву жрати не треба. Тобто ви можете їсти курятину, індюшку, там, телятину, якщо ви хочете, рибу. Да? Тобто тут не про вбивство тварин іде, тут про енергетичні вібрації, дивлячись, де ви живете. Е, убираються оце. Е, убирається е, те, що може визивати слиз. Молочні продукти мені показали, що вони категорично не приймає їх тіло, особливо ті, хто прям глибинно е, або самі по собі інтуїтивно підключені до духовних каналів, або ті, які е, хочуть піднятися вібраційно. Це їх занижує дуже сильно молочні продукти. От, от якщо вам дуже подобається, це покупайте безлактозне. Це я не заставляю, це я кажу для тих, кого це цікавить. Потім багато салатів, багато квашеного там можна, капусти, там всякі такі. Ем, і виходить, ну, все інше можете їсти. Я для себе обрала якийсь е, підходящий для мене режим. Убрала каші зовсім, убрала картоплю, там таке все. Е, їм салати, квашене, м'ясо. Тоді, виходить, просто на салатах ти не витримаєш. Якщо у вас виходить періодично себе попускати на стан взагалі вегетаріанця, прекрасно. Можете бути там місяць, два, двадцять один день, десять днів, потім переходити опять на нормальну їжу. Просто що точно у нас не приймається на, на, на енергетичних рівнях. Це молочка і свинина. Це те, що не бажано, звісно, приймати, приймати наше тіло, воно не буде, воно буде виталкувати з вашого організму. Потім ще алкоголь. Він дуже сильно, агресивно понижує вібрації вас і вашого тіла. Кава, я вже сказала в предыдущем відео. Якщо у вас є якісь ще питання, можете писати, е, додам. І ще раз скажу, для коментарів, які хочуть написати гидоту, я вас не заставляю і мовчіть. Все, бо є такі там красавці, які мені розказують, як правильніше їм питатись. Хай їдять і п'ють, що хочуть. Це відео для тих, хто хотів почути для себе те, що вам може допомогти.